Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту iHerb. Тут будуть дуже цікаві новинки. Покажу вам косметичку краси, яка була в розділі пробників, поки що її немає в наявності, але найближчим часом повинна з'явитися знову зробимо її огляд і приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Замовила ось такі батончики від бренду Sing, вперше таки беру. Була знижка мінус 50%. Хотіла замовити інші, там був більший вміст протеїна і без цукру. Тут 10 грам протеїна, 5 грам цукра в одному батончику. Смак брауні. Без глютену, 150 калорій, 10 батончиків в коробочці, всього 400 грам, по 40 грам кожен батончик. Дуже вигідно було по ціні з такою знижкою, тому що без знижки я зараз всі ці батончики не замовляю, достатньо висока ціна. Також була знижка мінус 40% на ось цей комплекс від California Gold Nutrition. Взяла для дитини. Це комплекс вітамінів групи В з вітаміном С та цинком у формі ось таких смачних цукерок у вигляді ведмедиків з полуничним смаком. Їх тут 90 штук у баночці. Хороша ціна, нормальний склад, такі профілактичні дозування. Буде дитина, я думаю, з задоволенням приймати, і вітаміни групи В можна приймати на постійній основі, тому що вони водорозчинні і в період стресів, під час навчання у дітей їх потрібно поповнювати, і у дорослих також. Цукру тут 3 грама на 2 жувальних цукерки, вітаміну С 90 мг, це профілактичне дозування. Також замовила мелатонін, вперше спробувати від Natural Factors в жувальних таблетках маленького розміру, думаю, вони будуть. Тут 3 мг в одній таблетці, дуже хороше дозування, невеличке. Краще починати навіть з половини таблетки, можливо, вам буде вистачати. Тут їх 90 штук в баночці, я буду використовувати по половині і вистачить на 180 днів. Мелатонін краще поспіль приймати не більше 2 тижнів, потім робити перерву для спокійного сну, для боротьби зі стресом, для релаксу. Для того, щоб була безкоштовна доставка, я додала собі в корзину ось таку губку. В мене всі закінчилися, замовляла раніше від компанії Oriflame, думала, що є в запасі, але останню віддала сестрі і узнала, що в мене вже нічого немає. А я їх використовую для вмивання на постійній основі, змиваю ними маски. Це ось така чорного кольору, ніколи ще не пробувала. Сподіваюсь, вона буде не гірше, ніж компанія Oriflame. А потім ще і дозамовлю від Oriflame.
Далі, друзі, покажу вам дуже цікаву добавку. На iHerb з'явилися біодобавки у вигляді патчів. Ось так вони виглядають. Це пластирі, які можна приклеювати, наприклад, на руку чи кудись собі на іншу частину тіла, і корисні речовини будуть вам потрапляти в організм мимо шлунково-кишкового тракту. Це дуже зручно для кого? Наприклад, для дітей, які не хочуть вживати капсули або таблетки. Для дорослих, в кого проблеми зі шлунково-кишковим трактом. І якщо ви приймаєте дуже багато добавок, то вам хочеться зменшити прийом саме в капсулах, наприклад, ви використовуєте ось такі патчі. Їх дуже багато видів там на сайті. 30 патчів в кожній упаковці. Патчі є, наприклад, з мультивітамінами для дітей і для дорослих. Для дітей є патчі для спокійного сну. Також там є омега-3, вітамін Д, мультивітаміни прямо з омегою, патчі для схуднення, патчі для боротьби з похміллям. Для спортсменів, наприклад, є креатин. Я залишу посилання на ці патчі, ви потім перейдете за ним на бренд і подивитесь, що є в наявності. Ціна на кожен вид патчів 630 гривень зі знижкою мінус 10%, так як це новинка на сайті. Але я обрала саме НАД плюс у патчах, тому що це достатньо дорога добавка. На місяць прийому від інших брендів вона коштує біля 1000 гривень. Тим паче, що тут дуже хороше дозування, тут 600 мг НАД плюсу і 150 мг ресвератрола, потужного антиоксиданта. Невигідно купляти вітамін Д за 630 гривень на місяць, а краще брати з тією речовиною, яка достатньо дорога і так в наявності на сайті від інших саме виробників. Тому обрала НАД плюс. Для чого він потрібен? Він для здорового старіння, для довголіття, для нормальної роботи мозку, для вироблення енергії в організмі, для когнітивних функцій. Тому спробую, потім вам в порожніх баночках скажу, який був ефект. Якщо ви вже бачили чи замовляли ці патчі, то діліться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Тут гіпоалергенна тканина, вона не повинна викликати ніяких подразнень.
І зараз, друзі, ми з вами роздивимось останній продукт. Це косметичку краси K-Beauty від сайту iHerb, яка була представлена і зараз є в розділі пробників зі знижкою мінус 50%. Вона коштує 735 гривень 49 копійок. Чому я її замовила? Я зараз переходжу в догляді за обличчям та тілом на аптечні бренди, але коли iHerb випускає такі косметички, вони туди вкладають всі самі кращі продукти, всі масхеви зі свого сайту. І вони зазвичай дуже якісні. Тому я замовила, тим паче ціна була достатньо хороша. В цій косметичці є повнорозмірний продукт. Це освітлюючий крем-гель з колагеном від бренду Tocobo. Його об'єм 30 мл. Для шкіри навколо очей. Ось так виглядає продукт. І вартість на сайті без знижки 517 гривень 68 копійок. Я люблю, коли в мене в догляді за шкірою навколо очей як продукти з поживною текстурою, так і ось такі гелеві. Наступний продукт в цій косметичці – це ось такий крем від бренду Mary and May в зручному тюбіку об'ємом 12 грам з ідабеноном та екстрактом єжевики 63%. Також містить тут кераміди в собі без віддушок. Багатий на антиоксиданти для підвищення пружності та інтенсивного зволоження. Повнорозмірна версія на сайті представлена в баночці в об'ємі 70 грам і коштує 801 гривню. Дуже цікаво буде спробувати, чула на цей бренд хороші відгуки. У нас серум для сяєння шкіри та від темних плям в об'ємі 30 мл. На сайті повнорозмірна версія в об'ємі 50 мл і вона коштує 764 гривні 54 копійки. Також вказано, що можна використовувати як маску для сну. Так що це такий багатофункціональний продукт, теж не буде зайвим. В маленькій баночці така дорожна версія. Представлений бальзам від бренду Heimish для очищення шкіри обличчя. Я люблю такі продукти, користуюсь на постійній основі. Повнорозмірна версія об'ємом 120 мл коштує 768 гривень 88 копійок. Використаю також з задоволенням, це дуже необхідний для мене продукт.
Далі зовсім незнайомий для мене засіб, я такими ще ніколи не користувалася. Це ось такі шоти, їх тут 7 штук повинно бути в коробочці. Серум, який допомагає видаляти омертвілі клітини. Його використовують після очищення, наноситься на обличчя і далі, не змиваючи, наноситься якийсь зволожуючий крем. Зранку обов'язково потрібно скористатися сонцезахисними засобами. І можна при використанні, ви можете відчувати легеньке покалування, це говорить про те, що продукт працює. На сайті iHerb зараз немає в наявності в повнорозмірній версії, тому ціну вам сказати не можу, на жаль. Наступне це пептидна есенція з муцином равлика від бренду Jumisu в об'ємі 5 мл з пипеткою, скляна баночка. Я продуктами Jumisu користувалася і всі мені подобалися. Дитина зараз кремом вже повторно користується зволожуючим з центелою. В мене були і інші серуми, і також тонер подобається, і засіб для очищення з вітаміном С я вам показувала. Всі продукти достатньо достойні. Об'єм повнорозмірної версії 140 мл і коштує 811 гривень 77 копійок. Це засіб заспокоює пошкоджену шкіру, містить 95% фільтрата секрета равлика, не визиває комедонів, заспокоює сонячні ожоги, укріплює бар'єр шкіри. Від бренду Round Lab ніколи нічого не замовляла, але дуже хотіла спробувати, бо чула багато хороших відгуків. Представлений засіб для вмивання з березовим соком, зволожуючий в об'ємі 20 мл. Повнорозмірна версія представлена об'ємом 150 мл, але ціну сказати не зможу, тому що знов-таки немає в наявності на сайті. Цікаво буде ознайомитись, дуже гарно, що маленький об'єм швидко закінчиться і не встигне набриднути. Можна зрозуміти, подобається продукт чи ні, і варто чи ні повторювати. Взагалі, я в більшості люблю новинки пробувати, новинки серумів, кремів саме в маленьких версіях, тому що швидко закінчуєш і можна далі пробувати щось нове. Дуже хочеться постійно знайомитись з новими продуктами.
І останнє, що тут представлено в цій косметичці, це колагенова маска від бренду Biodance в об'ємі 34 грама. Це тканьова маска, і в неї дуже таке незвичне використання, незвична така інструкція. Вона наноситься на обличчя після очищення, нанесення тоніка та серуму і залишається на 3-4 години, допоки маска не стане прозорою. Напевно, це краще робити на ніч, я так думаю. На сайті також її немає, я не знайшла, тому ціну вам не скажу. Але теж чула від інших блогерів дуже хороші відгуки на цю маску. Друзі, це все, що я вам хотіла розповісти. Ще раз повторюю, що посилання на всі продукти залишу в описі під відео. Якщо вам відео сподобалося і було корисним, то ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він буде на екрані в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!